Це відділення амбулаторної спеціалізованої допомоги номер 2. Протягом дня сюди в середньому звертаються близько 200 маленьких пацієнтів. Працюють більше ніж 10 вузьких спеціалістів. Зокрема, є кабінет ультразвукової діагностики. Там готові зробити УЗД всіх органів, наприклад, черевної порожнини. Також облаштований кабінет офтальмолога. Щодня його відвідують понад 20 маленьких пацієнтів.
Тимофійка, бери в ліву руку і закривай ліве око.
Лікарі кажуть, нині все частіше виявляють погіршення зору в дітей. Раніше ця проблема переважно стосувалася підлітків, а зараз вже і дошкільнят.
Батькам потрібно обмежити доступ дітям до гаджетів, більше проводити часу на свіжому повітрі, потім добре забезпечити робоче місце дитини під час навчання. Ну і також, якщо дитина, перші прояви, якщо дитина щуриться, якщо дитина низько наклоняється при виконанні домашніх завдань, то треба звернути на це увагу, що щось є, якісь уже перші прояви зниження зору.
Також облаштований і зал фізичної реабілітації. Сюди звертаються маленькі пацієнти, зокрема з порушеннями опорно-рухового апарату. Дітей є можливість займатися, зокрема, лікувальною фізкультурою.
Діти зараз дуже слабкі, їм не вистачає фізичних навантажень. Раз-два на рік звертайтеся до ортопеда. На ранніх стадіях завжди легше вилікувати захворювання, ніж потім, коли вже запущена стадія.
У відділенні амбулаторної спеціалізованої допомоги номер 2 є й кабінет кардіоревматолога. Там маленьким пацієнтам готові зробити і кардіограму та виміряти тиск.
Деякі звертаються з тим, що у дитини з'являється задишка або поколювання в серці, а в ході обстеження вже з'ясовується, що бувають порушення ритму або бувають патології опорно-рухової системи, за рахунок якої ці скарги виявляються. Швидка втомливість, яка може вказувати або на серцеву недостатність, або вроджену ваду серця.
Відвідуємо цю лікарню. Фахівці дуже добрі, відношення дуже добре до дитини, умови добрі, все влаштовує. Лікарня дуже на всіх спеціалістів багата, можна сказати.
П'ята міська дитяча лікарня в своєму складі має кілька відділень, розташованих в різних районах на лівому і правому берегах Запоріжжя. Протягом року там в середньому обслуговують понад 70 тисяч маленьких пацієнтів.
В п'ятій міській дитячій лікарні функціонує амбулаторно-поліклінічний підрозділ надання вторинного рівня консультативної медичної допомоги.
До складу відділення входять два відділення амбулаторної спеціалізованої допомоги та консультативно-діагностичний центр. Відділення наше розташоване як на правому, так і на лівому березі міста, тому надаємо допомогу дитячому населенню всіх районів міста. В кожному відділенні у нас працюють більше ніж 10 висококваліфікованих спеціалістів.
Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.